Таня П'янкова. Німотка. Одразу скажу, що це не новий роман, а перевидання. У 2020 році він виходив під назвою «Чужі гріхи». Але попередній наклад розлетівся, як гарячі пиріжки, а охочих почитати ще ого-го скільки. Тож у навчальній книзі «Богдан» вийшла книга ще й під своїм первісним іменем «Німотка». Знаєте, як в селах ведеться? Усі про всіх усе знають. Ну, чи майже всі. Останніми, як правило, про щось дізнаються ті, кого безпосередньо це стосується, як от дружина про походеньки чоловіка до юної сусідки, чи найвидніші парубки на селі, що перед ними жодна дівка не встоїть, про своє безпліддя. Або що з виду мила жінка, з якою хата коло хати живеш, здатна прокляття страшенне накласти на кривдників своєї доньки. Та все ж хтось береже такі чорні таємниці, що й часто німота його навідує. Давня війна, прихованою в саду міною, забрала життя Гапії, що лише хотіла в життєдайну землю саджанці посадити. Сполошила ця подія все село перед Великоднем, збирали бідолашну дівчину по частинах на городі і складали до ніг битої горем матері Юстини. Ох і видна була дівка Гапія, і парубків, і жонатих чоловіків до неї наче магнітом манило. От і зізналася вона матері, що нове життя під серцем носить. Вирішила Юстина, що не матиме спокою, поки не дізнається, хто щиро доньку її кохав, а хто скористатися хотів. Тож біля дончиної домовини заговорює вона дві ляльки і дає їх двом братам, обом жонатим, що частіше всього пороги її хати оббивали. 40 днів після смерті душа Гапії ще на землі блукатиме, і 40 днів лялька кривднику жити не даватиме, поперек горла кісткою стоятиме. А тому, хто любив покійну вірно, батько ненародженої дитини був, щастя тому подарує. Чи то справді заговорені Юстиною ляльки мають таку силу, чи то лише божевільні фантазії згорьованого мозку матері. Та багато скелетів на світ за тих 40 днів покажеться, багато гіркої правди відкриється.
Отож читач зануриться в історію про злодіяння і заборонене кохання, про силу родових проклять та чим вони врешті виливаються і кому випаде доля чужі гріхи спокутувати. Це дуже хороша книга, атмосферна, але непроста. Красива й особлива мова авторки мені сподобалася, вона ні на кого не схожа. А діалоги буковинським говором створюють атмосферу повного занурення у життя громади. Це історія однієї німоти й одного ласкавого голосу, інших голосів, багатоголосся, око за око і зуб за зуб, і гріха за гріх. Ця історія дуже тонка, дуже чесна, однаково темна і однаково світла, однаково чиста і однаково брудна, місцями тепла, часом огидна до сказу. Та життя буває рівномірним хіба що лише в книжках, а німотка – це більше, ніж книга. А ще насолоджуєшся мовою. Мова у Тані розкішна, багата, смачна. На окремих аркушах, на окремих абзацах зупиняєшся і смакуєш, і розкошуєш. Я розтягувала задоволення від читання на декілька днів, щоб насолодитися кожною сторінкою. Чудова книга. Таня П'янкова «Німотка». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.